Все-таки хочеться звернути увагу на людей, які дуже сильно постраждали від хейту. А ви знаєте, що я збираю цілу колекцію тих, хто бідкаються на всі боки стосовно того, що їх захейтили. І на цьому тижні, безумовно, перемогли, перемогли, перемогли. Хто ж? Кого ж захейтили найбільше на цьому тижні?
Знаєте, зараз рівень хейту такий, що що б я не зробив, що б я не сказав, обов'язково знайдуться невдоволені. Навіть якщо я вб'ю Путіна, ну чисто теоретично.
Одним словом, найбільший захейчений в цьому світі наразі в Україні. Я не говорю про Соню Морозюк і Дмитрія Гордона, у них там окремий свій шакалячий експрес, хоча нехай на ньому катаються. 95-й квартал викотив нову програму, я подивилася відео, вирішила така, думаю, ну що ж вони в новій там програмі, що ж у них в новому концерті, бо це перший концерт після всього того, що їм наваляли і напіхали хуїв за комірець. І вони вирішили почати з того, що їх несправедливо захейтили. Фактично, це був перший номер концерту. Я дивилася і розуміла, що Маша Єфросиніна, Раміна, Даша Малахова, ну і всі інші можуть посунутися, бо є дійсно стражденні люди, яким так важко. І які підняли дуже важливу тему, що в нашому суспільстві, нова тема, до речі, нова тема, ніхто ніколи це не обговорював, в нашому суспільстві забагато хейту, забагато люди намагаються з тебе витягти того, що ти, можливо, і не мав на увазі, а можливо, ти взагалі нічого не мав на увазі, а вони беруть і тебе масовано хейтять.
Добрий вечір всім! Після нашого останнього виступу, який подивились всі, навіть ті, хто в принципі нас не дивиться, ми, значить, зробили висновки. Навіть якщо ти своїми жартами не маєш на увазі взагалі нічого, обов'язково знайдуться експерти, які знайдуть тебе і докажуть тобі, що ти щось мав на увазі. Значить,
Я зрозуміла, головна проблема в тому, що 95-й квартал жартує і не має нічого на увазі. А потім виявляється, що в цих жартах є якийсь сенс, тому що це, в принципі, слова, які складаються в речення, і за реченнями йдуть якісь поняття, я не знаю, думки, ідеї, ну, взагалі реалізація якогось процесу. І 95-й квартал хтось обманув, сказав їм, що вони можуть просто жартувати на сцені, і там немає ніякого сенсу, що сенс тільки в тому, що вони виходять на сцену, жартують і заробляють гроші. А виявилося, що їх іще слухають. І виявилося, що винуваті в цьому ті, хто взагалі 95-й квартал не дивиться. От ті, хто не дивляться, взяли, подивилися і сказали, ви що, йобу дали? І це дуже сильно обідало 95-й квартал, і вони вирішили навіть зробити цілу сценку на цю тему, з якої, в принципі, і почали свій концерт.
тільки що на початку я сказав «добрий вечір всім». І тут же зараз знайдуться експерти, які скажуть, а кому це всім ти бажаєш доброго вечора, ти лисий?
А? Корупціонерам, оркам. Кому ти ще бажаєш доброго вечора?
Ну, ви знаєте, віддаю належне. 95-й квартал нарешті почав висвітлювати гостро соціальні теми. Не оте все смішні хахли, танцюють гапака, жруть сало, там, я не знаю, не оці всі скетчі там про жінок-проституток чи про сина Ідараса, який повернувся додому і батько його проклинає. Ні-ні-ні. Нарешті 95-й квартал заглибився у дійсно важливі теми стосовно того, що в інтернеті дійсно багато людей пише, що ти не правий. 95-й квартал на якому 30 якому році існування інтернету вирішив записати скетч на тему «В інтернеті хтось неправий і мені треба написати текст». Але вони написали скетч навпаки. Вони не зображували людину, яка в інтернеті хтось неправий, зараз буду писати текст. Вони зображують людину, яка жертва, жертва. Ну, тому що ж 95-му кварталу немає що закинути. От. І дійсно, Кошовий в своєму скетчі, який йому написали сценаристи. А до речі, Байрактар Ньюс так і ще й не повернулися. Не знаю, можливо, все-таки вирішили їх зняти, чи, можливо, вони не виставляють в YouTube, щоб ті, хто не дивляться Байрактар Ньюс, не подивилися це в інтернеті, бо в інтернеті можуть написати погані речі. Але Женя вийшов на сцену і почав показувати, як йому важко жити. Мовляв, говорить «добрий вечір», а йому «пішов ти». Бодай тебе розірвало та перевернуло. Отакі от ми українці.
Ну, злий вечір теж не скажеш, правильно? Тому просто скажу середній, нічим не примітний всім вечір. Ви спитаєте, що я роблю, я просто перестраховую зараз на один жарт 10 блогерів. Я просто, щоб не бути голослівним, я зараз вийду в прямий ефір і просто буду вам показувати коментарі онлайн, так що, будь ласка, увага на екран.
Зараз на один жарт 10 блогерів. А раніше такого не було. Раніше ми виходили зі своїми скетчами і ніфіга не огрібали, ніхто не дивився на нас як на кончених мудаків, і все було нормально. А зараз от 10 блогерів. І розумієте, це ж навіть висміювання не загального того вайбу, який зараз панує в соцмережах і дуже активно розганяється саме російськими ботофермами. Я вам багато разів розказувала про те, що я підписана на чатик, в якому показують, які пости зараз популярні. І зараз один із найпопулярніших розгонів – це всякі картинки, намальовані штучним інтелектом, на яких видно, що це намальовано штучним інтелектом, але підписано, ніби це реальність. І зараз це все розганяється ботофермами, лайкається ботофермами, щоб створити враження, що за цим всім стоять величезні масиви людей, які все це хавають і так далі. І, відповідно, складається певна Ілюзія того, що всі навколо вірять в те, що дитина, яка стоїть і тримає картину трьома руками, насправді намалювала цю картину. І це справжня картина. Хоча дитина намальована з трьома руками менш реалістична, ніж картина, яку вона тримає в руках. Але, ну, ви розумієте, що в інтернеті можна створювати ілюзію стосовно того, що відбувається хейт, якісь навали і так далі, дуже активно. Тим не менш, ніхто не говорить про ботоферми, ніхто не говорить про здорові дискусії, які нам потрібні. Ніхто не говорить про те, що 95-й квартал мав би огрібати останні 25 років, а не оце останні 2 роки, і то не дуже активно. Ніхто про це не говорить. Вони жертви. І Женя Кошевой вийшов на сцену і не навів приклад про Україну як проститутку, не навів приклад про те, як вони гомофобно жартують, не навів приклад про те, як вони жінок, в принципі, всіх проститутками визначають, не навів приклади про те, що Крим – це вообще-то в сценаріях серіалів 95-го квартала нормальне завоювання Путіна, не говорять про те, що ми довго дуже сміялися над українцями-малоросами, знецінювали українську мову. Ні, ні, він про все це не говорить. Він говорить про...
Усім добрий вечір.
Я дуже співчуваю Кошевому, хотів нарешті проговорити важливу тему, але не вийшло, тому що все зводиться до фарсу. Ну, власне, що говорити далі?
Одразу хочу всіх попередити, у випадку повітряної тривоги всім необхідно буде спуститися до бомбосховища.
Що я можу сказати? В принципі, я свідомо починала цей етер саме з цього відео, тому що під кінець етеру я прочитаю вам деякий текст, який вам буде синонімічний з тим, що ви тільки що побачили. Але насправді найбільше мене вразило навіть не те, що Женя Кошовий бідкається, що його так захейтило, що навіть якщо він вб'є Путіна, його ніхто не розхейтить. А дуже хотілося, ви розумієте, я прям бачив заголовки, із Путіна виліз 12-метровий кошовий чи 12-метровий пеніс кошового. Я, в принципі, навіть на такі заголовки згодна, але Євген не вірить. Євген не вірить, що навіть якщо він залізе в Путіна і розірве його навпіл, що хейт не закінчиться.
Є все-таки одне місце в житті 95-го кварталу, де хейту немає. Це нормальне місце, це не місце блогерів та диванних експертів, це не місце, де сидять такі люди, як Таня Рагулівна, наприклад. Це місце, де хейту нема, тому що насправді ж 95-й квартал служить Україні потом і кров'ю всі ці роки і заслуговують тільки на ставлення доброзичливе і подяки.
Під час повномасштабного вторгнення ми дали вже більше 300 концертів на передовій, на прифронтових територіях і жодного разу не чули слова хейту. Тільки вдячність, посмішки і оплески. Ці слова вдячності і подяки від наших справжніх героїнь та героїв дуже для нас важливі, відрізняючись від тих слів від критиків диванних та інтернетівських. Ви знаєте, <clears throat> я насамперед дуже радий, що вони є, тому що я знаю, що у нас в країні є свобода слова, є воля і є демократія. Головне, щоб ці слова нас всіх вели тільки до перемоги.
Дійсно, дуже важливу тему підняв Євген Кошовий. Тільки от у мене питання, Євгене, а не ви грали в мюзиклі в 2009 році про те, що зеленський спецагент Екатерини II чи I, я не пам'ятаю, я їх не розрізняю, Екатерини Великої. Екатерини Великої, і вообще саме через те, що Владимир Зеленський попросив Екатерину Велику віддати Україні Крим, Крим віддали Україні, а потім через декілька років ви зняли телесеріал мультиплікаційний, в якому показували Крим уже в руках Путіна і виправдовували те, що він абсолютно заслужено для себе відтяпав, а всі, хто намагаються цьому протистояти, виглядають карикатурними, смішними, конченими істотами. Так от, свобода слова – це дуже важливо. Свобода слова – це дуже важливо. Але от мені цікаво, а ви коли прийшли до тих людей, що зараз боронять Україну, і ви їм розповідали, як сильно ви допомагали Росії нав'язувати наратив того, що українці меншовартості, що Україна і Росія – це один народ, що яка разниця, що війни не існують, що Путін макака, супергерой, Тарзан і так далі, а наші якісь смішні недолугі, там президент приїхав на поклон, а Путін всіх переіграв. Ви це все теж розповідаєте. І вам дякую, да, хейту ніякого немає. Ну, дійсно, немає хейту, немає причин, так би мовити, сказати вам, що що-то не так. Мені так подобається ця історія з тим, як викрутили 95-кварталівці історію з хейтом, головна жертва Кошевой.
Показали приклад, що не можеш сказати «добрий день» і тобі прилетить, хоча насправді критикую 95-й квартал зовсім не за це. І головне, що одне – це диванні критики, а інше, коли Кошевой давав концерт на фронті, то йому ніхто нічого поганого не сказав. Тільки давайте подумаємо на весь той спектр культурного інформаційного продукту, який Кошовий разом з 95-м кварталом зробили і висрали з себе за 20 років, як він вплинув на голови людей, що почали сумніватися у власній адекватності, і як вони впливали, ці контенти, як цей контент впливав на всіх тих ждунів, для яких творчість 95-го квартала була теплою ванною, обіцянкою того, що руський мір сюди швидко прийде. Друзі, ну, давайте відмотаємо на 3 роки назад на ваші концерти і подивимося, що ви там розповідали. І на 5 років назад, і на 8 років назад. В той момент, коли вже йшла війна, у той момент, коли півострів Крим було окуповано. Давайте відмотаємо і подивимося на головне, щоб слова нам не віддаляли перемогу, чи як там сказав Кошовий. Але, звичайно, звичайно, на словах Іван Франко. І концерт 95-го кварталу був якраз про це.
Ми волю свою здобували, бо з давніх давен не раби.
Ми владу на площах міняли, бо ми не терпіли ганьби.
Волю здобували, владу на площах міняли, бо не терпіли ганьби. Та ти що, серйозно? Ну, я нагадаю, я просто вважаю, що цю пісню треба подавати в трошки іншій інтерпретації. Не так.
Ми волю свою здобували, бо з давніх давен не раби.
Ми владу на площах міняли, бо ми не терпіли ганьби.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Але де кінець і початок, і де зупинитися слід?
Якщо свій свого мочить в чаті, неначе від волі осліп.
Невже все було помилково, та дух справедливості вмер?
Коротше, за версією 95-го кварталу вони стояли на Майдані, вибороли нам нову владу, а ми, невдячні, критикуємо їх за їх кончені скетчі, які є дійсно конченими. І приклад, який наводить тут Кошовий, нерелевантний. Але через те, що ми їх критикуємо, 95-й квартал озвучує. Невже все було дарма? А я доповню, невже наші жарти про ебонітові палички були дарма, і нам треба тепер малювати свою нову біографію? Женя, Женя, Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Це ж все в інтернеті є. Всі ваші скетчі є в інтернеті. Всі ваші скетчі про смішних хахлів збереглися. Всі ваші скетчі про знецінювання воєнної агресії Росії збереглися. Весь продукт 95-го кварталу є. Ви не були на Майдані. Ви ділали скетчі про ебонітові палички. Я не розумію, що дарма. Зараз це перекручується. Ну просто. Хоча, що я кажу про смішних хахлів, що є скетчі, які можуть нагадати, боже, в тому ж концерті, ну не в тому ж концерті, серед тих же останніх відео, які викладені на каналі 95 кварталу, є, наприклад,
Ха! Ну як мені? Личить? Останній раз я надягав такий костюм десь років 10 тому, коли працював аніматором в ресторані «Хуторок». <laughs> Але давайте пірнемо в давнину трохи глибше, а саме в часи козацтва. Отже, Запорізька Січ, десь 17 сторіччя.
скетч, присвячений козакам, які понапивалися, і один із них не впізнав свою дружину. І коли вона прийшла за ним, відмовився за нею йти, а побратим сказав, що його дружина гарна, і той просив свого побратима забрати ту дружину собі, бо він не хоче йти з цією жінкою, вона йому погрожує тілесними актами насилля і так далі. Ну, коротше, скетч про це. Але, ви знаєте, ну, не може 95-й квартал не жартувати про хахлів-салоїдів.
Що, красиво, да?
Як прожилка на салі.
Слухай, Вася, забери, я тебе прошу.
Красиво, як прожилка на салі. На салі, в очі, вуха, а потім заспівали красиву пісню. Повторю.
Ми волю свою здобували, бо з давніх давен не раби.
Ми владу на площах міняли, бо ми не терпіли ганьби.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Але де кінець і початок, і де зупинитися слід?
Якщо свій свого мочить в чаті, неначе від волі осліп.
Невже все було помилково, та дух справедливості вмер?
І тут майка якась, ну я маю надію, що це не майка як одяг, а майка ім'я, давно стала правдолюбкою.
Ну, можу сказати, 15 років тому, але якщо вас цікавить відеоформат, зокрема мій розбор 95-го кварталу, то 8 років. 8 років лупаю цю скалу. І робила, мабуть, це раніше, але, знаєте, не наважувалася робити це у відеоформаті, і стався чудесний випадок в моєму житті, як перейшла в відеоформат. І у мене вся ця збірка досягнень 95-го кварталу збережена за навіть не 15 років, а за 25. Так що не в касу питання.